Стій, глянь, а вона, а вона можеш... щ-
Всім привіт! І сьогодні ми з бананом ном ідемо хати таку ху. Банан що мій двоюрідний брат.
Ага, всім хай.
Так. Все, дивіться, тепер. О, ні, нас чекали. Друзі, нам треба швидко втікнути. І це, і тепер теж вкрали. Чекаємо.
О, речах. А!
Поки ми походимо, хочу вас попросити поставити лайк та підписатися на канал. Та нажати на колокольчик, якщо ви любите Україну. І вам подобаються мої відоси. Давай не буду.
А! Єма.
Ну, добре, банан. Стій, банан!
Ну, окей.
Банан, стой, стій, я ж тобі казала стояти.
Ну, не знаю, я вже пройшла. Що таке? Ти чи не здох?
Ой, хочу сказати. Блін, я вже забула, що хотіла сказати.
Як сюди зайти? А, опа.
Навіть я розуміюче. Я кажу, що ми можемо швидко втікнути, поки вони не замітили нас. А, вони, здається, вже замітили.
Все так. Блін. Ай.
Ха!
А! Да ні. Зачекайте мене.
Я чекаю, просто нам треба його почекати, а то без нього ми нікуди не підемо.
Ура, так, нажимаємо все. Здорово. Йдемо.
Так, вона ні.
Угу. Так, йдемо, йдемо.
Я забула мене, може пригодився.
Вони не беруться, на жаль. Так, угу, йдемо. А, фух. А, що, три поліцейських? А! Допоможіть!
Нас.
А!
Але ми так просто не здаємося, вибачте, але тут.
Що вам поліцейські кухані? Так, швидше йдемо, йдемо, йдемо. Вони за нами. О, о, все.
Не, не у мене. Зараз хочу поспівати всі монетки, тому ви тут зараз.
А, це треба збирати їх. А! М. Зачекай мене. Ех, ну що ж, я буду тебе чекати. А! О, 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 чуть мене не зловили. Я чекаю. А, ну все, тепер чекаю. Так, йдемо туди. Ого! Тут якийсь паркур.
Я йду. Ніби тебе я, то що буде, якщо ти знаєш?
Ні,
Воу!
ну, здорово таки. Так, так. Тепер туди. А!
Та ти там банани.
Ага, да. Nice. А! Собака поліцейська! А! Ух ти! <laughs> За що?
Ох, нас тут не злапали.
Ага.
Ох, це так тяжко було.
Ем, що тепер робити? Може на батут треба йти? А, так, на батут. Оп.
Ой.
Нажимаємо кнопку. А!
А, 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 ти це бачила?
Що вони так нас пухають?
Ой-ой, тут силач поліцейський.
Сніжинки та сніговики, ви не знаєте, чому вони нас так намагаються.
Так, акуратно. А.
Ой, а я щось не допихнула.
Опа. А. О, блін. Ого. Я буду тебе тут чекати. Ха. Я тебе буду чекати. Чекаємо Софукер.
Так, чекайте мене, Соф Укернику.
Так. Ой. Ти це чуєш? Хтось там. <gasps> Охоронник спить? А! Що? Чому я не можу ходити? Ой. Що це було? Не знаю. А, якщо ми доторкнемось до м'ячів, то ми, то він проснеться.
Ой, я тебе не доторкнувся ні до єдиного м'яча.
Ай! О,
Я дивилася там бандит.
це бандита, напевне, це не бандита, а цей.
Заключений.
Ні, це я.
Та я бачила, я просто подивилася, тому я бачила, що там бандити. В іншій кабінці.
Та ні, не цей, це не бандит. Це, це як він називається? Просто пробачте. Ага. Це тяжко. А,
Ой.
а нарешті. Тепер я останній. Блін.
Е! Ну, окей, тоді треба якось.
Окей, друзі, трошки почекайте.
Я забула.
Ви бачите, ми вже майже прийшли.
Нарешті.
Ну, мені просто це було трошки довго.
Ні!
Вибачте, ми ще зустрінемося. Ти там дивися не помоги.
Почекай. Мене вже.
Окей, друзі, зараз я ще раз нажму, щоб почекати, коли він.
Включай запись.
Все, вибачте, так, тебе нам так.
Фу. Ми пройшли це спустя дев'ять мільярдів років.
Ох!
Ай! Ми пройшли це спустя дев'ять мільярдів років.
Фух, я встиг.
А, ти куди? Іди сліз. Yes.
Мені, не, мені здається, що вони зараз за нами побіжить. А, ні, вроді би здає.
Ай, що?
Не здає.
А.
Так, швидко.
Ай! Стій!
Ой.
А, подожди.
Ти ж там мене не цікаво, напевно.
Я чекав. Ні! Стійте!
Почекай, мені треба. Я буду тепер там чекати.
Ні. Ну що це за фігня така? О! А! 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 Ні! Що робити? Я... Ну, я голова.
Все, я тепер вже чекаю. То почекайте я на його зараз. Так, і так. Ой. Я тут ну,
А, де я?
не мене чекати.
Ні, Є, я Ні. Зачекайте мене.
А я не можу тебе замовити чекати.
Боже.
Ти можеш вивикнути пу, ту, а якщо ти сюди поставити, тебе ніхто не буде шукати, то підеш самим виживати.
А! Йо, куди? Та він мене. Снайпер. Він мене. Йо!
Ох.
Я зараз прийду.
Так, ми майже прийшли тебе тобі. Фух, я мене тебе вже зібрали. Ну, ми зібрали.
Нарешті.
Так, все йдемо.
Ні, я здох. На машині.
О, ні, зомбі!
А, я здох. Ні. Все, я здох.
Зараз, почекайте, тут. Все можемо з ним.
Я досі ще не маю пройти. О, ура, ми пройшли. І зараз я пройду, ура! Ні! Я знову не пройшов. І знову не пройшов.
Як нам тебе... Ей, на, ну получай, музику.